Ці десять поверхів на вулиці Куликівській, тридцять два звели менш ніж за рік. Початок будівництва помітила минулого серпня, розповідає жителька сусідньої вулиці та очільниця руху «Сейв Харків» Олена Рофа-Бекетова. Разом із волонтерами вона відстежує стан архітектурних пам'яток міста. Говорить, тут могли бути перші поселення в межах сучасного Харкова. Саме тому за законом перед будівництвом місце мали оглянути археологи.
Воно відбувається на території історичного ареалу міста Харкова, зокрема на території археологічної пам'ятки місцевого значення. Саме тому початок робіт мав, був, мав бути попереджений дослідженням археологічним. І у нас просто було запитання, чи відбулося таке дослідження, чи ні.
За даними Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, за цією адресою взагалі нічого не зводять. Йде реконструкція квартири без змін у фундаменті та плані. На паркані ж ще місяць тому був паспорт об'єкта. Згідно із ним, нова забудова мала бути не вищою за чотири поверхи.
Це характеристика класу ес ес один. Вже на той момент було значно більше, ніж чотири поверхи.
На сайті ж компанії-забудовника йдеться, будівля, яку зводять за цією адресою, матиме вісімнадцять поверхів. Половина квартир вже продані. Які дозволи на будівництво мають, помічниця президента компанії Інна Моря відповідає так.
Исключительно все наши объекты строятся на законных основаниях.
Виключно всі наші об'єкти зводяться на законних підставах.
Компания строит быстрее всех в этом городе.
Наша компанія будує швидше за всіх у цьому місті. Це подобається не всім, тому такі заяви ми сприймаємо винятково як нападки недругів і, можливо, навіть конкурентів.
И это нравится не всем, поэтому данные заявления мы воспринимаем исключительно как нападки недоброжелателей и, возможно, даже конкурентов.
Це вся інформація, яка буде надана на цей момент.
Зараз паспорту будівництва тут немає, за парканом працює техніка. Рофа Бекетова говорить, звернулась до профільних департаментів міста та області. Хотіла дізнатися, чи узгоджували вони папери на будівництво багатоповерхівки. Ось відповіді. Жодних дозволів посадовці не видавали. Заступник директора облдепартаменту культури та туризму Олександр Костін говорить, звернулися за допомогою до прокуратури.
Ми виходили на місце, зафіксовано порушення, зафіксовано там і порушення стосовно пам'ятки археології.
За версією прокуратури, дозволів на будівництво мерія дійсно не видавала, але ж саму земельну ділянку, яка є культурною спадщиною, посадовці передали у приватні руки із порушеннями. Зараз це рішення оскаржують у суді, говорить речник прокуратури Дмитро Чубенко.
Тобто, якщо буде прийнято рішення про скасування права власності, ми можемо казати про те, що і ті роботи, які були виконані, повинні бути прибрані з цієї земельної ділянки.
Учора у Київському райсуді Харкова мало відбутися перше засідання у справі. Його перенесли, суддя була на іншому засіданні. Дату нового слухання ще не призначили. Коли та на якій підставі земельну ділянку передали нинішнім власникам, Суспільне намагалося дізнатися у речника мерії Юрія Сидоренка та директорки міського департаменту містобудування та архітектури Тетяни Поліванової. Протягом двох днів на телефонні дзвінки вони не відповідали.
Марина Сметана, Юрій Лавриненко та Дмитро Гребінник. Новини на Суспільному. Харків.